Підробляли документи, які сприяли перетину кордону, або ж чергова схема для ухилянтів на Прикарпатті. Її викрили місцеві правоохоронці. Які довідки фальсифікували і хто цим займався, дивіться далі.
Гроші на ухилянтах заробляли двоє місцевих чоловіків 47 та 52 років. Вони виготовляли їм фальшиві документи, з якими ті могли перетнути кордон.
Слідчі задокументували, що торік учасники злочинної групи шукали осіб, які бажали незаконно залишити територію України. За грошову винагороду фігуранти пропонували виготовити довідки військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби. Крім того, вони допомагали оформити тимчасові посвідчення військовозобов'язаних із неправдивою інформацією, яка виключала таких осіб з військового обліку.
Такою послугою вирішив скористатися 39-річний військовозобов'язаний. За фальшиві довідки чоловік заплатив 10 тисяч доларів.
Однак перетнути кордон йому це не допомогло. Підробні документи виявили прикордонники, правопорушника затримано. Поліцейські провели обшуки за місцями проживань фігурантів, виявили мобільні телефони з переписками та інші речові докази, що підтверджують їх протиправну діяльність. Слідчі оголосили підозри зловмисникам за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне переправлення осіб через державний кордон. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Наразі триває досудове розслідування. Правоохоронці припускають, у цій злочинній схемі було більше людей. Їхні особи наразі встановлюють.